Всім привіт! Вітаю вас на каналі Подружка. Останнім часом мій канал перетворився на суцільний світ B L, і хоч я й взагалі не проти такого розвитку подій, це сталося виключно через те, що скільки б не B L дорам я не намагалася дивитися останнім часом, жодна мене не чіпляла. Не знаю, це тільки в мене таке враження, ніби серед дорам спостерігається легка криза жанру, бо начебто і виходять цікавинки з незвичним сетінгом і начебто непоганим сюжетом, проте мені все щось не те. Останньою дорамою, яка мені сподобалася, була «Побачимось в моєму дев'ятнадцятому житті», і після цього ось жодної. Я вже не знала, що його робити, якщо чесно. Аж ось нарешті я побачила світло в кінці тунелю і полетіла на нього як комашка, і подивилася чудову, майже ідеальну і, напевно, наймилішу за останній час дорамку «Хороший день, щоб бути собакою». Знаєте, якби я не дивилася B L, де назви бувають, скажімо так, цікавенькими, мене, можливо, і відштовхнув би цей твір. Проте, на щастя, я вже маю достатній імунітет, щоб на таке не реагувати, тож просто почала дивитися її, бо пам'ятаю, як мені сподобалася ця актриса в дорамі «Знаменитість», а також тому, що тут Ча Ину. Не можу сказати, що він мій улюблений актор, але так вже вийшло, що мені подобаються майже всі дорамки з ним, та й він в цих самих дорамках, тому питань дивитися чи ні, я особливо й не ставила, хоча, виходячи з опису, майже нічого від цієї дорами не очікувала. Якщо говорити про дораму без спойлерів, то зав'язка тут така, що в нас є головна героїня Хан Хена, на родині якої лежить давнє й доволі креативне прокляття. Якщо вона із кимось поцілується, то протягом однієї хвилини перетвориться на собаку, ставши людиною лише о шостій ранку. І так буде відбуватися щоночі з півночі до шостої протягом ста днів. Зняти з прокляття можна, якщо людина, яка востаннє її поцілувала й активувала це саме прокляття, поцілує її в подобі собаки, а якщо цього не зробити за ці сто днів, то Хена назавжди залишиться собакою і так і помре за собачим віком. Тому вона, хоч і зустрічалася з чоловіками, не дозволяла їм ніколи себе цілувати. Проте дорама була б не дорамою, якщо б головна героїня не вирішила наробити якихось дурниць задля активізації сюжету. Тому, напившись, вона вирішила, що варто ризикнути всім і поцілувати вчителя, на якого вона вже давно зловила краш, і навіть якщо він дізнається, що вона собака, та й нехай їхнє кохання все подолає, і він обов'язково її прийме і такою. Не знаю, власне, чого вона вирішила, що її почуття взаємні, а також чому це саме він, бо хлопцеві, з яким вона зустрічалася рік, і якому хоча б в теорії можна було б довірити свою таємницю, вона, виходить, нічого не змогла сказати. А колезі, якого вона навіть не сильно збиралася питати, чи хоче він цілуватися, чи ні, а також з яким вони буквально вперше пішли випити разом, можна. Логіка залізна, питань нема, йдемо далі. Отже, напившись, виходить вона на вуличку, щастячко своє знайти. Бачить цього красеня, пристрілюється, цілує його. Аж раптом виходить, що приціл в неї трохи збитий, бо на п'яну голову вона бачить галюни і плутає свого краша з іншим вчителем, Джін Совоном, і цілує останнього, з яким в неї, як і заведено в дорамах, стосунки такі ж теплі, як сніг за полярним колом.
Усвідомивши свою помилку, вона ховається, бо не можна ж людині, з якою ти вперше пішла випити, розповідати такий шокуючий секрет. Хіба ж ні, Хена? Ну отже, сховалася вона, але ж треба якось ситуацію цю виправляти. Здавалося б, нічого складного тут немає. Хена перетворюється на малесенького, милесенького песика і біжить до Совона, думаючи, що той без зайвих питань її цьомне, бо вона ж таке миле цуценя, і він має розсипатися на мармеладних ведмедиків від одного її вигляду. І мені знову ж таки цікаво, чому ця жінка так впевнена, що людям хочеться її цілувати в будь-якій подобі. Бо не зрозумійте мене неправильно. Я люблю собак, в мене самої песик є. Але яким би милим він не був, якщо я знайшла його на вулиці, навіть якщо він виглядає домашнім, я не буду його відразу цілувати, бо пес його зна, де воно ходило. Попестити? Так. Забрати з собою, щоб на вулиці нічого не сталося з ним? Так. Але спершу помити, потім цілувати, аж ніяк не навпаки. Але добре, вона була п'яна, тому її логіка занадто залізна, щоб із нею сперечатися, нехай буде. План надійний і мав би спрацювати, аж ось раптом виявляється, що Совон в нас дуже боїться собак, і навіть такий маленький песик, як Хена, викликає в нього паніку. Хоча, можливо, він теж був занадто сп'янілим, бо йому взагалі здалося, що то щур. Але ось цей абсолютно надійний план дає тріщину, хто б міг подумати. І вже потім Хені треба буде шукати можливості наблизитися до нього та зняти прокляття, виходячи з того, що ми маємо. І знаєте, якщо не вдаватися до більшої кількості деталей, щоб завершити розповідь без спойлерів, то можна лише сказати, що хай би як дивно ця дорама не почалася, потім вона перетворилася на щось абсолютно миле й таке тепле. Хена починає буквально бігати за Совоном, маючи надію змусити його знов напитися і в такому стані, щоб він поцілував її. Знову ж таки, що змушує її думати, що цього разу все буде інакше, адже умови були майже такі самі минулого разу. Але девіз цієї дорами най буде. Що ж, це його дуже бентежить, але таким чином вони буквально змушені більше комунікувати та відкриватися одне одному. Хоч на самому початку їхні стосунки показані як типове дорамне кліше, де їй взагалі подобається інший хлопець, а Совон у нас такий типовий, дуже вродливий, дуже популярний, але дуже холодний хлопець. Мені подобається, що на цьому не стали акцентувати увагу і дуже швидко їхні стосунки стали дружніми. Хена, на відміну від дуже багатьох головних героїнь, знає, як аналізувати отриману інформацію. І хоч не без допомоги своєї сестри та друга, до речі, чудові, чудові люди, швидко розуміє, що Совон не мав нічого конкретно проти неї, але він же боїться собак, а враховуючи специфіку її прокляття, песики завжди знаходяться поруч з нею, що його, власне, і бентежило, бо він не почувався поруч з Хеною комфортно, хоча як людина і не тільки, а вона йому дуже навіть подобалася. Мені так сподобалися їхні стосунки, так сподобалося те, що вони завжди розмовляли, те, що вони справді стали спершу друзями, і хоч Хена і подобалася Совону, він не намагався якось змагатися за її кохання, а навпаки, допомагав їй зблизитися з іншим хлопцем, бо розумів, що він їй подобається, і просто хотів, щоб вона була щасливою. Вони обидва були просто наймилішими створіннячками у всьому всесвіті, і такі чудові, я не можу. Хена дуже підтримувала Совона і не засуджувала, і не сміялася через його страх перед собаками.
І, якщо чесно, я взагалі не розумію, чого б з цього сміятися. Якось дивно інші реагували, кажучи, що е, це якось дивно, якщо Совон боїться собак, бо він же дорослий. Але, come on, в кого немає хоч одного ірраціонального страху, чого ви взагалі причепилися до хлопця? Anyway, я рада, що вона була не такою й дуже по-доброму до нього ставилася, та й він, хоч і здавався холодним та недосяжним від початку, насправді не приховував свого ставлення до неї, і Хена дуже швидко зрозуміла, що він теж почав їй подобатися, і не стала заперечувати, алілуя, свої почуття і намагатися брехати самій собі, кажучи, що їй подобається взагалі інша людина. Здебільшого ця дорама – це просто суцільна милота з чудовими як головними, так і другорядними героями та дуже теплою атмосферою. Дивитися на кохання між вчителями було чимось взагалі новеньким і дуже мені зайшло, бо зазвичай, коли мова про школу, ми бачимо твори лише про кохання між учнями чи, господи пробач, між вчителем та учнем. Але тут начебто і була романтика між двома дорослими людьми, які вже вільніше говорять про свої почуття і між якими виникає менше непорозумінь. Проте тим, хто створив цю дораму, вдалося зберегти оцю неповторну шкільну невинну атмосферу. Тут зачіпалися також дуже важливі теми, і якби не одна річ, яка буде занадто великим спойлером, щоб говорити про неї в цій частині, я б сказала, що ця дорама буквально ідеальна для того, щоб розслаблено подивитися її за декілька днів. Проте, якщо вже можна спойлерити, то я попереджу вас про те, що якщо ви ще не дивилися і не хочете, щоб я розкрила перед вами весь сюжет, краще вимикайте відео тут і пам'ятайте, що тут буде як мінімум одна річ, яка викликає питання. А якщо спойлери вас не лякають, то welcome! Бо я просто не можу мовчати про цю абсолютно дебільну гілку сюжету з прокляттям. Не зрозумійте неправильно. Тут річ навіть не про це дивне прокляття як таке, бо все має місце бути в світі. Але, боже мій, те, як вони це розкрили, просто змусило мою руку прирости до обличчя, бо останні епізоди мені було важко дивитися фізично. Чому? Ну, бо пам'ятаєте цього красеня, який є першим крашем Хени? Він вам може здатися таким милим другорядним персонажем і, боже мій, краще б вони таким його і залишили. Я навіть любовний трикутник не так погано сприйняла би, як те, що з ним зробили. Бо знайомтеся, це не просто шкільний вчитель, звісно ж. Це якийсь там лісовий дух, який жив сотні років тому, і саме він наклав на родину Хени це доволі дивне і детальне прокляття. Чому ж він це зробив, спитаєте ви? А відповідь вам не сподобається, бо він зробив це через бляха-муха непорозуміння. Бо жив був цей лісовий дух. Закохався він у дівчину, в якої була прислуга, яка, о боже мій, виглядає точно як Хена. І ця прислуга була закохана в, о боже мій, солдата, який виглядає точно так, як Совон. Серйозно, я вже не можу із цими сюжетами про героїв, які були закохані в минулому житті, виглядали так само, і тоді щось таке зробилося, через що вони страждають в теперішньому. По-перше, це просто вже набридло і стає якимось новим кліше, бо я, не задумуючись, можу назвати декілька нещодавно випущених дорам із точно таким сюжетом.
А по-друге, хто-небудь скажіть сценарістам, що для того, щоб кохання було палким і величним, воно не обов'язково має тягнутися сотні років через попереднє життя і даватися взнаки у теперішньому. Але маємо, що маємо, і в минулому житті Хена і Совон вже були закохані. Трапляються різні події, Совона з минулого намагаються стратити, а оця кохана лісового духа із прислугою переховується в лісі. Хена з минулого йде шукати свого коханого, після чого її панну, з якою вони буквально були подругами, запам'ятайте це, знаходять інші солдати, які знову ж таки через деякі події, не буду все ж вам розповідати прямо усе, на неї полюють. І потім цьому лісовому духові здалося, що Совон з минулого вбив його кохану. Не слухаючи ніяких виправдань, бо він же найрозумніший і вже зробив всі потрібні висновки, цей лісовий дух приходить до Хени з минулого, яка оплакує свого тяжко пораненого коханого, який вже точно не виживе, і збирається, власне, її відправити за ним. Але вона просить його залишити її жити, бо вона вагітна. І він, недовго думаючи, її проклинає. І добре, проклята й годі, але ні. В цьому житті ця падла з'явилася перед ними для того, щоб помститися за свою кохану. І, звичайно ж, це було непорозуміння. Звичайно ж, ані Хена, ані Совон з минулого а, ні в чому не винні, і лісовий дух все неправильно зрозумів. Але знаєте, що мене бісить тут навіть більше, ніж цей сюжет, який повторюється знову і знову? Мене бісить, як це все подали. Тобто я не просто маю повірити, що лісовий дух сторіччями не міг заспокоїтися через одну дівчину, яку він кохав, з якою він і так не був би разом довше, аніж одне її людське життя, що він аж продовжував переслідувати реінкарнації тих, хто перед ним завинив. Я ще й маю цьому типу співчувати? Тобто я дуже часто співчуваю схожим персонажам, але зазвичай в них більш продумана мотивація, і вони виявляють якісь свої гарні людські якості до того, як стане відомо про непорозуміння. Але це лісове мудло не тільки переслідувало людей, які ні в чому не винні, бо реінкарнація чи ні, але Хена і Совон в теперішньому – це зовсім інші люди, які не мають жодного відношення до того, що там наробили їхні пращури. Та ще й не планувало зупинитися, доки не дізналося, що це було непорозумінням. Ну, добре, уявімо, що він аж дуже сильно кохав ту дівчину, що ненависть його засліпила, і він не міг раціонально мислити, тому наробив оцих справ. Думаєте, він, не знаю, вибачився за те, що зробив? Можливо, якось показав, що шкодує. Та ні, на хіба це все потрібно? Він просто мовчки зняв прокляття і зник, почавши жити далі так, ніби нічого й не було, і він взагалі не причетний до страждань кількох поколінь цієї ні в чому невинної родини. Та й взагалі ви його не зрозуміли, в нього розбите серце. Це не єдиний персонаж з подібним типажем, але, напевно, найгірше прописаний, бо я не пам'ятаю жодного подібного йому героя, який бісив би мене аж настільки сильно, що мені хотілося перемотати всі моменти з ним.
І я розумію, що через це прокляття, власне, й відбулася зав'язка цієї дорами. Але, господи, як же було б добре, якби вона була іншою. Ну, можна ж було придумати героїні якийсь інший секрет, чи не йти цим шляхом з розкриття природи прокляття, а просто вдати, що воно з'явилося ні звідки і просто існує. Але щоб вони знайшли, як його там зняти якимось іншим чином, не знаю, можна було придумати будь-що, аби не це. Серйозно, буквально кожен аспект цієї дорами ідеальний. Мені настільки сподобалася романтика між двома героями, розкриття їхнього минулого шляхом розв'язання проблем учнів. Тут тобі і булінг, і що захочеться. Чи не захочеться. Я була б щаслива, якби дорама пішла цим шляхом і залишила цю історію в рамках кохання між вчителями. Але, як я вже сказала, маємо те, що маємо. Проте я все одно вважаю, що вона гідна того, щоб її подивитися. Ця гілка з прокляттям почалася десь вже на останніх серіях, а до цього я щиро насолоджувалася кожним моментом кожної серії. Хімія між акторами вийшла чудовою. Усі персонажі тут милі та не зайві, окрім тебе, лісове непорозуміння. І я дійсно вважаю, що вона більше підходить для якогось легкого перегляду, щоб відпочити від більш серйозних творів. Якщо ви ще не дивилися її, то, сподіваюся, ви отримаєте задоволення, якщо вирішите подивитися її після цього огляду. А якщо вже дивилися, то діліться власними враженнями від неї. І, можливо, порадьте мені якісь нові гарні дорамки, бо я серйозно страждаю через кризу жанру. Ну, а з вами була подружка. Сподіваюся, ви будете в безпеці. Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей!